Днями на вулицях міста роздавали листівки без будь-яких вихідних даних. Ним міський голова Руслан Токар приділив особливу увагу на сесії. Адже інформація, надрукована там, безпосередньо стосувалась мера та його діяльності. А листівка мала назву «Руслан Токар – це».
Это документ без опознавательных знаков, где печатался, кто заказчик, тираж и все остальное. <clears throat> Обман избирателей относительно тарифов на тепло, воду, квартплату, политических принципов. Семейство сватовство местничество власти, что есть позорным, циничным, аморальным явлением по отношению к городскому обществу. Дальше интереснее. <clears throat> Расправы, репрессии, шельмование инакомыслящих руководителей коммунальных предприятий, я так понимаю, это Захидный и все остальное, да? Третья горбольница, здесь идет роддом, скорая помощь, ЛДЦ и т.д.
В листівці містилась також інформація громадського руху «Нікополь без Токаря» про заклик на загальноміські збори щодо проведення референдуму про висловлення недовіри міському голові. Обурила мера не тільки сама листівка, а й те, як її роздавали. Присутні продемонстрували відеоролик прес-служби міськради, в якому дві 16-річні дівчини розказали, що їх найняли на погодинну роботу з розповсюдження листівок.
Нужно быть просто порядочными людьми, это школьники, понимаете? Это дети. Это дети. Если хочется помочь детям в летние каникулы, то, наверное, так помогать не надо. А газеты, очень правильно было там раздача, да, может быть. Но подобные вещи противозаконные детей засовывать не есть правильно.
Міський голова закликав начальника міліції Анатолія Колбатова надати правову оцінку тому, що відбулося, а депутатів підтримати його рішення звернутися до суду на авторів листівки.